Учні шостих класів всіх україномовних шкіл Закарпаття забезпечені підручниками на сто три відсотки. Що стосується шкіл із угорською та румунською мовами викладання, то їм ще мають довести підручники з географії та інформатики. А от учні п'ятих класів чимало предметів і надалі вимушені вивчати без підручників.
У нас там забезпечено підручниками з математики на сто відсотків всі заклади освіти з українською мовою навчання. Крім того, і також тепер надійшли підручники з української мови трьох авторів. Це Голуб, Горошкіна, Літвінова і Глазова. Ну, і видруковано, видано підручники природничої освітньої галузі. Це предмети такі, як природничі науки, пізнаємо природу і дошкілля, але вони забезпечені тільки на сімдесят п'ять відсотків. Це то, що стосується п'ятого класу.